Неймовірний бао сендвіч з креветкою та манго. Це воно. Щось на вкусно. Для приготування бао булочки у миску всипаємо дріжджі, цукор і теплу воду. Перемішуємо і залишаємо на 10 хвилин. Додаємо борошно, сіль, розпушувач і олію. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Даємо постояти під плівкою 1 годину. Очищаємо креветки. В одній мисці збиваємо яйце, а в іншій змішуємо крохмаль, сіль, перець та паприку. Креветки вмокаємо в яйце, обвалюємо в крохмалі, смажимо до золотистої хрусткої скоринки. Для соусу манго нарізаємо кубиками, додаємо соус чилі, сік лайма, імбир і сіль. Та все це трошки перебиваємо блендером. Має бути гладкий, солодко-гострий соус із кислинкою. Розкачуємо тісто, формуючи кружечки, змащуємо олією і складаємо навпіл. Готуємо на пару 10-12 хвилин. Збираємо наші бао-сендвічі. Намазуємо всередині трохи майонезом, кладемо огірок і моркву. Далі 2-3 хрусткі креветки, поливаємо соусом манго-чилі, посипаємо кунжутом. Це бао, і він розриває.